Ау, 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 ау. The joy of creation. <laughs> Я вже не хочу це грати. Ну добре, окей. А! Ігра по мотивам мішки Фредді. Я в цьому світі багато чого боюсь, но мішку Фредді особливо. Ну, ладно. Я справлюсь. Ребята, це просто тупі ляльки, які ожили. Погнали! Let's go! Темний екран. Комплект. Три крапки. О, ну давай же, випускай мене звідси. Треба знати більше. Я хочу пограти в гру. В смислі, I need no more. І що далі мені робити? І що з цього вибирати? Observe. О. Observe. І що це означає? О. Місяць. Короче, я так поняв, зараз в мене якийсь лютий припадок, і я собі вибираю якісь штуки. А, я можу, я типа прогружаю свій патч. Іду вперед. Алло! Працюй!
What?
От іменно.
This dialogue. Something's wrong.
Що це означає? Something wrong. О! Так, все, я тепер можу ходити. Ну і фонариком. Ой, блін.
No.
Що означає no, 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 no? Що за лайно? А чому в мене фонарик не працює? Як мені його підзарядити? О, шуфляда. Тут нічого корисного. А тут? Книжка, олівець. А тут? Калькулятор! На що це додали? Що це мені дає? Просто подивитись? Ладно. А, може, мені треба йти кудись? О. А, ну це fuse, це сюди, да? О, да. Cam 1, cam 2, cam 3. Постав на місце, на місце. А тут? Може, мені одного не хватає? А, ні, я підзарядив фонарик, да? Він заряджається? Ну, flashlight в мене 0 пише. А звідки я знав, що його можна розрядити? Я, ну ви що, приколісти? О, чекай, тут щось валяється. Заряджайся. Ладно. What the hell, я не розумію, що від мене хоче ігра. Мені здається, я занадто тупий для ФНАФа. Алло. Як перезапустити комп'ютер? О. А, це я escape нажав. О.
Тепер я мушу на камерах дивитись. А, я між ними переключаюсь, поняв. А що мені це дає? І від чого я вообще. Що я вообще боюсь? Ну, камери і камери. Тут, звісно, якість ужасна в них. Чого я боюсь? Я не розумію. Ну от, в мене просто фонарик тупо не працює. Ладно. А, стоп, почекай, а якщо я від них тікаю, а як мені від них спасатись? Що від мене ігра хоче? Я щось чув. Так, за комп'ютер. Хто ходить у моєму підвалі? О! Там був мішка Фредді. А що за лайно? А як мені від нього спастися? Єба. Ну привіт. Уті-буті, який ти солодкий. Сидиш, дивишся на мене, а я на тебе дивлюсь. А що мені? Як мені його відлякати? Ну, припустимо, от у мене там стоїть Фредді, чи хто там. Чи це Бонні взагалі? Він до сих пір там стоїть? Алло, мудінь, вилазь. А, ні, це Фредді. Якого біса? Ну що мене лякає? Світло жопа. Ой. Я опять escape нажимаю нечайно. Світла немає. Опа. Що там? Creator. Коротше, чел пише, що він має якийсь сценарій для мене. Якусь ігру. А, мені просто треба знайти медведя і сліпанути його. Окей, знайти Фредді і тупо сліпанути його фонариком. І просто не дати, типа, power піти. Все, це easy. Окей, і просто ф'юзи, коротше, вставляти. Коли вони, типа, слабенькі. Все, з кайфом. О!
What just happened?
А що так лякати?
I was just.
Та зачилься, чел, що з тобою? Так, тихо, а у мене фонарик працює, правильно? Да. Окей, все, просто так я його не буду витрачати, я поняв. Тут в разі чого фюзл. Ага, не тут фюзл, окей. Так, треба подивитися, де фюзели оці от. Ага, отут фюзеляж ще один. Окей. Так, за компі шукати мишку Фредбі. А ну, де він? Тут його немає. А тут, а? Лагає. Мішка Фредбі. А я знаю, де ти. Я зараз те сліпну. А ну, іди сюди. А як мені його сліпанути? Що за лайно? Чи я його там не можу сліпити? Ні, стоп, що, в мене є три виходи, да? Ні, тільки два. Ну ладно. Ну він отут от стоїть, а як мені туди попасти? А, ні, стоп, це за моїм вікном! Якого біса? Чи ні? Я параноїк? Ну він в теорії десь має бути за цим вікном, як ніби. Може, це просто знак, що він типа залізе зараз до мене? Мені треба бути просто готовим. Він пішов. А де він? Мішка Фредді, будь ласка, не їж мене.
Так, окей, стоп, він десь є. О, о, все, замітив тебе. Ха-ха, лошара. Я зараз сліпну тебе. Та ні, вилізь, вилізь, да вилізь, да вилізь, вилізь з камер. Сліпани його. Ха-ха, лошара. А я виграв. Тільки питання, чи скільки. Чи в мене ще фонарик є? Тихо, спокійно, спокійно, спокійно. Просто треба акуратно на камери дивитись. Чого мене штирить? Ну все ж нормально, ну все ж нормально. Ну опять якісь галюни. В смислі світло? Офнувся. Я в разі чого, я ж просто тут сховаюсь, правильно? Я ж можу. Що це за музика? Мама? Що це означає? А, він оказується. Єбай. Не з'їла якась криса помойна, а не Freddy. А, у мене, походу, power пішла, а якщо power піде, тоді, ну, типа, power не буде. Він, оказується, весь цей час був за моїм вікном, отут, отут я теж можу виглянути. Жесть, так я міг програти за секунду пару. Так, окей, першим ділом потрібно поняти, де фюзеляж. Поки що Freddy ще не виходить до нас. Тута немає. Тута теж немає. Може, десь тут є? Тут нема. Тута? Тут теж нема. О, тут є один. Тут є другий. Окей. Третій пофіг, я вже сам знайду. Так, треба подивитися, де цей медведик. Це він? О, привіт. Чекай, а яка це кімната, я не дуже шарю. Це оця от має бути, вроді би, та, що зліва від мене. Муділа. Сосай. Так образився на мене, коли я осліплю фонариком. Бідний. Ладно, сидимо по кайфу. <clears throat> Не, взагалі непогана робота, якщо б мені за таке би ще платили. Тут три камери, тут він не появиться з якоїсь жопи на тебе. О! Що це було? Ви бачили, ви бачили, ви бачили, ну ви бачили. Ну, треба з ним бути добрим. Все ж таки, ну, типа, я буквально його тупо сліплю. Але, блін, він сам винен, він тупо приходив в мій дім. Ти прийшов в мій дім. Питання для чого? Для чого ти просто прийшов в мій дім? Ну, от, ти опять тут, а ти опять в тій самій кімнаті. Ти можеш знайти оригінальніше місце? Алло, лошара! А, електрика, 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 електрика. Бистро замінити електрику. Ні, все нормально ж з електрикою.
Може, оце нам треба замінити, да? Да, о, все. Тупо на чилі, тупо на чилі треба це от проходити. Коли зробить clock повний оберт? А коли він зробить повний оберт? Що? Make to go. Чекай, воно мене просто запутати хоче, щоб я зараз помер від якогось лайна. О, мишка бреббе. Алло, бот. Хай бібу. Чекай, а де ще в мене цей є ці запобіжники? Тут вроді би. Ні, з правого боку, тут є один. Да, окей. Треба на всяк час наперед, типу, дивитися, де вони, тому що я не знаю, коли. Ну, я опять чую, що щось ходить. Ти приходиш в мій дім, мішка Фредбі, і робиш це без поваги. Не треба панікувати. Я просто в своєму домі. Просто охороняюсь від огромного залізного медвідя. Опа! А я знайшов тебе. Пу! <laughs> Дурник. Кстати, я думаю, можна підзарядити фонарик. Я не впевнений, скільки у мене там заряду, але мені щось здається, що вже небагато. Плюс заодно подивимося, що у нас тут. От, кстати, вже електрика на мейні закінчується. На main треба буде поміняти. Я не впевнений, кстати, чи воно зарядило навіть. Я просто подивився, що там вроді би ще є. Так, тут його нема, кстати, у мене скоро електрика офнеться. Це не добре, быстро треба його знайти. Ага, він тут зліва. А ну, підписай. Так, ідемо зразу міняти електрику. Зразу міняти електрику. Fuse. Сюди. І зразу міняти електрику. Так, що нам треба оце поміняти? Оп. Оба. І все, ідеально. Ну, тупо ідеально. Зараз ще трошки фонарик підзарядиться. А він підзаряджається взагалі? Я просто не бачу. А, да, підзаряджається. Але довго, правда. І, кстати, fuse на другій камері падає, так що це треба буде теж поміняти. Треба, кстати, фюзи пошукати. Я ж його відігнав. У мене тепер є буквально скільки часу? Вже дуже мало, але ще є чуть-чуть часу. Так, тут є. Да, от тут fuse один. Справа від мене. Ага, тут немає. Так, треба тут зачекати. Тут нема. Ага, тут в другій. І в першій. О, так коло мене взагалі три фюза. Типу, дуже спокійно тоді. Що це таке? Чекай, а де це? Де це? Це тут? Це не Фредбі?
Це не Фредбі. А якого біса, якого біса? Це був foxy, а чого foxy не засліпило фонариком? І що, а я програв отак от? Він ж от пише, просто сліпи медведя і цей. А, тобто нам просто, коротше, треба на foxy. А, бляха, я опять паузу нажав. Коротше, на foxy нам просто потрібно подивитися. Foxy в нас така няшка-стісняшка, нам просто потрібно на нього подивитись. Тобто freddy, він такий більше так, як терпіла. Тобто, в нього світанути фонариком і все. Типу він відкисає. А от foxy. Так, окей, фюзи треба подивитись. Так, нижня немає. Середині теж немає. Так, окей, верхня є. Права теж нічого немає. Коротше, окей, добре, поки що один фюз, і то нормально. Тут, ага, знизу один є. Тут немає. Тут теж немає. Так, я вже чую, до мене хтось іде. Треба вже freddy відганяти. Тут. Стоп, стоп, стоп. А, от ти де вирішив сховатись від мене, малий. Що? Якого біса? А де він? Забайтив мене на два фонаря і просто пішов. Вау. Ха. Вау. Ладно, так. Тут посередині ніби, да? Ні, тут зверху, там посередині, окей. Блін, игрушка, якщо чесно, прям стрьомна. Ну, типу, ну. Я не сказав, що мені прям стрьомно, мені якось вже просто я адаптувався навіть до цього. Занадто просто. О, во-во, freddy там був, яка окей, я бачу. Типу, через пару таких от траїв ти вже такий чисто його. Муа! Муа! Ти його просто цілуєш в його оце от мордочку і все. І, типу, він прям майже не страшний. Так, погнали. Не чекай, ну він ж пішов, да, у мене ж є час, щоб тупо зачилитись. О, ф'юз падає. Па-па-ра-па-па-па-пам. Я як ніби більше електрика в цій грі відіграю. Заміняємо. Фонарик нормально, фонарика ще хватає. А то як він не забайтив на два флеша, це взагалі що за діч була? Ну, ладно, підзарядили і погнали далі. Окей, я останній раз коли. А, ну, в принципі, він ще не скоро прийде. Окей, все, значить. Тепер має бути foxy, вроді би. Foxy у нас такий стісняшка. Такий, він не любить, коли на нього дивляться. А ми якраз і будемо на нього дивитись. Він це тільки перша година. А, окей, все, знайшов freddy. Іди сюди, пухнастик. Ти десь отам от. Причому кричить на мене, типа, недовольний тим, що я свічу йому в лице. Недовольний freddy. Freddy не хоче, щоб йому світили в лице. А я хочу, щоб ти мені відкусив яйця. Це дощ за вікном, але. Ладно, окей, атмосфера ігри дуже класна. Ой, бля. Тут щось не так. А от freddy. Атмосфера ігри дуже класна. Типу, тебе тут буквально прям. Ну. На. Тебе тут буквально все лякає. Окей, третя година, це десь тут мене вбив foxy, да?
Так, на цій камері вже мало залишилось енергії. І нормально. Я би, кстати, якщо б був би мішкою Freddy, я би просто би атакував би тільки одну камеру. Щоб вибити тупо зі строя максимально. Хоба! О, кстати, у мене фонарик розрядився. Цього я, кстати, не замітив. Але зараз почекаємо, поки він підзарядиться. В теорії зараз він не мав би зараз на мене нападати. Я його відігнав, і він якраз зараз там чилить. Ну, а навіть якщо він зараз заспавнився, типу він все рівно мене вб'є. Кого біса мене не загружається фонарь? А не буде мене заряджатись взагалі? Алло. Ладно, бог з ним. Надіюсь, буде. Кстати, картинки почали всякі появлятися тут повсюду, але мені доволі важко їх подивитись, тому що мені треба шукати медведя. Що це означає? Ну. А як мені зарядити фонарик? Як він заряджається? Я можу зарядити фонарик? Тут нікого нема ніби. Тут що в мене? Що це таке? І що це таке в мене за вікном? А, в мене фонарик не працює. Ха. Ха-ха-ха. Фонарик не працює. Вау. Заряджайся, я тебе умоляю, будь ласочка, хоча б один раз світанути його треба. Ну, будь ласка, зарядись. Ну, будь ласочка. А може мені треба щось витягнути? Ні, я нічого іншого не можу витягнути. Ладно. Бог з ним. О! Ну якого біса він виглядує? Перша шухлядка нема, середня є. Так, а смисл? А смисл? Я ж програв вже, я не можу навіть нікого світанути. Чекай, а я фьюз можу засунути в цей? А ну чекай, зараз перевіримо. Мене, скоріш всього, і так зараз вб'є. Давай зараз бистренько перевіримо, якщо я зможу фьюз знайти. Ова, погнали, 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 бистро, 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 бистро. А, да, можу. А, живем, живем, живем. Бистріше, бистріше, бистріше на камеру. Середня камера. Да-да-да, вот він, вот він. Погнали, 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 бистріше. Бистріше. На лошара. Так, окей. Тепер зараз їх має бути over багато. Так, зліва. Зліва норм. О! Ну, як і очікувалось. Як і очікувалось. Це прям, ну, прям реально хардкорно, ну, навіть трошки. Ні, ладно, окей. Я не знав просто, як перезарядити фонарик. Я просто не знав, як перезарядити фонарик. Я думав, що фонарик просто, типа, ти вставляєш його, і він сам по собі заряджається. А якщо б я до цього це знав би, тоді би я би виграв. Так, погнали ще раз. Першим ділом шукаємо фьюз. Є в нижній, в середній нема, і в верхній теж нема. Є один в нижній. Тут ще, кстати, інші, як ніби моби появлялись. Тут от я бачив. От... Ага, тут теж в середній, да? Да.
Я ще як ніби бачив якогось Freddy, який, <laughs> по-моєму, блискавка в нього вдарила, і він тупо такий наелектризований був. А що це норма, що вони в мене просто, типу, з вікна іспаряються? Мені здається, ні. Так, він десь вже заспавнився, да? Привітики. От дивись, от він тут, от коло мого вікна, ось тут от. Його немає. Його немає. На камері він є? І на камері його теж немає, lol. What? Я би, кстати, би. Ну, я не знаю, я би під стіл би заліз або. А ну, тут хватить місця? А, ні, тут не хватить. Я знаю, мені таке відчуття, що як ніби тут можна. Тут є де сховатись. Навіть умовно от засунути до краю і відсунути трошки сюди. О, собака. <laughs> Типу, відсунути, коротше, от сюди от, і от там буде, типу, такий невелика ничка, щоб ти просто сховався. А вони що, будуть ходити і тебе шукати? Типа, аніматронікам нема що робити? Що це за тип? Чому мене. Так чекай, якщо я creator, я Вільям Афтон? А в кого тоді аніматорики мої? Чого вони взагалі в мене вдома, а не на мої? А, хоча може, чекай, може це перша частина, а я першу частину не грав. Да я знаю, перша частина теж дуже стрьомна. Ну якщо ми під цим відео наберемо. Ну добре, давайте 25 лайків. Я пройду перший. Це от Joy of Creation. Ну я кажу, я буду ссатись від нього неймовірно, тому що я ненавижу хорори. Як я і говорив, хорори в компанії — це смішно, це класно. А от хорори в самоті — це не смішно. Це люди сміються з тебе. Пам-пам-пам-пам. Заміняємо. Чи я вообще фьюз пхаю в цей фонарик, я так задумався? Як це працює? Опять там. Ну блін, ну Фредік, ну це реально, це вже не оригінально. В тебе є стільки місць, звідки ти можеш вилізти на мене, а ти на мене звідси випадаєш. Ну реально, ну злюка. Я не до кінця, правда, зрозумів, як мені Foxy відлякати. Мені, я так поняв, просто потрібно зустрітися з ним. Типа прям подивитись на нього. Він має зашарітися і втікти. Бляха, а там же ж полюбе ще будуть, там якісь Боні, Чіки, і в них взагалі інакша система бойовки з ними. Ну, виживання від них. Я ж полюбе програю і не раз. А на що він розраховує? Він стоїть прям лицем переді мною, коли йому свічу в рожу. Кстати, треба буде заміняти зараз на камерах. На камерах треба буде перезаряджати. Це найбільш неприємне. Так, окей, тут fuse. Було б добре, якщо б тут був, тут немає. То є? І тут один є, офігенно, просто два fuse. Make the clock go round.
Тобто просто перевести clock. Окей. Я зроблю це. Так, де Freddy? Його на любимому місці немає. На вулицю вийшов. А, подихати свіжим повітрям. Та бляха, ну нащо я це нажав? Дихати свіжим повітрям. Іди з мого вікна. Так, тут нікого. Тут, вот і Foxy, вот і Foxy. Зустріти його взглядом, його не треба сліпити. Іди звідси, іди. Біжи звідси, лисичка. Він пішов? Я надіюсь, так. Да, все, він пішов. Я, напевно, навіть довго отак от стояв. Все? Ні, він до сих пір там. В смислі? Алло? Іди. Іди звідси. Іди звідси. Алло, я не буду тебе сліпити фонариком, ти вб'єш мене. Ну я тупо стою перед ним. Все? Він пропав? О! А якого біса? Мені сказали просто дивитися на нього. Інтересно, мені за це платять? Ой, ну якого біса? Ну ти. Ну я бачив, що ти там появляєшся. Ну куди от ти бігаєш від мене? Та це точно галюни, ну, типа 100%, куди б він втікав би? Я не знаю, він абсолютно не любить оцей от шкаф зліва. Не. Він повсюди ходить, але він ніколи не ходить от в цю от кімнату. Ні, хоча ладно, він раз вроді б заходив сюди, але все, це типу було тільки один раз. Міг би я собі якусь каву тут зробити. Я тупо би сидів би і чилив. Так, єдина проблема зараз це Foxy. Я не знаю, що з ним робити. Як мені його викурити? Опа. Так, окей, і зразу йти міняти. Кстати, було би прикольно, напевно, що тут є така механіка, я просто не дійшов до неї. Якщо б ці ф'юзи могли би ще би змінюватись. В плані, наприклад, приходить там якась чіка до мене і міняє ф'юзи, там ставить їх кудись в інше місце. Так, і бажано зараз мені замінити на ліхтарику цю тему. Ну я чую, що вже Foxy прийшов десь. <laughs> А як мені тебе вигнати? Тупа ти лисиця. Ладно, бо його знає. Замінили. Назад, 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 назад. Може, мені таймінг треба вичікувати, але ні, 100% ні. Типу, це було би тупо, якщо б я мусив прям таймінг вичікувати, щоб його цей відлякати. На дворі дай вгадаю. З лівого боку? Ні, справа. Ні. Невже в підвалі своєму? Ні. А, да, вот він. Ой, тільки мене в принципі почав. Нормально. Ама.
Окей, це четверта, це рахуй вже майже я на половині ігри. Дуже проблематично, що камери зараз треба буде міняти. Я забув фюзи подивитись, де вони. Тут нікого. О! Якого біса? Так, окей, мені вирубили. Ладно. Нормально, нормально, нормально. Я знаю, що робити. Коротше, ясно, він мені повністю енергію зіжрав. Тут. Що це таке? Опять взривається щось в мене зибить. Десь foxy вже має бути, десь 100% він вже має бути. Мені дуже це не подобається. Так, на дворі? Ні. О, опять це Бонні, це був Бонні, я поняв. Коротше, як тільки я його бачу, мені зразу треба відвертатися від нього. Блін, мене більше всього напрягає foxy. Я просто не знаю, як з ним розібратись. Просто foxy, єдиний, хто мене тут напрягає більше з них всіх. Фредіка ще нормально, Фредіка ще на камерах можна відшукати. А, во. Ні. Ні. Він стоїть, якого біса? Може, мені його відлякати можна? А ну. Пушиста морда. Це foxy! О! Коротше, якщо ігра вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В коментарях обов'язково мені напишіть, як мені дефати foxy, тому що, ну, я без рофла не розумію. Наберемо 25 лайків, я проходжу цей тжок перший. І, в принципі, все. З вами був я, Faraonix. Всім удачі, всім пока.